Ситуація з ріелторами вийшла просто на якийсь реально новий рівень. Я вже реально закриваю очі на те, що ти сам маєш знайти квартиру, да? Сам їх набираєш, і там же ріелтор тебе чекає, алло. Я вже реально, ну, типа, окей, за стільки років вже дійсно звикли. Ми з чоловіком планували переїжджати, знайшли квартиру, знайшли номер власника. Так сталося, що той дом, який ми захотіли зняти, в ньому проживає моя подруга, вона написала в чат дома, і їй дали номер телефона власника. Я з ним зідзвонилася, я з ним домовилася про перегляд. Приходжу, там якраз виходять люди, яким не підійшло, я так зрозуміла, був попередній перед нами огляд цієї квартири. І там вже по факту стоїть, стоїть всередині ріелтор. Ну, думаю, вона ж якраз тільки що проводила перегляд. Може, може, це вона їх чекала, чи я не знаю, чи наступних чекає. Ну, коротше. Ми так бистренько все оглянули, зрозуміли, що нам це дійсно підходить. А, чоловік каже, ну, все, ми, типа, готові брати. І е, хазяїн каже, тільки ви ж заплатіть вісім тисяч ріелтору, квартира е, коштує шістнадцять. Е, він в шоці, я теж в шоці, бо в сенсі, ми самі знайшли, ми набрали напряму власника, власника, навіть не ріелтора. Е, і е, я її не бачила жодного разу, я її жодного разу не чула. Е, і, ну, вона ж стоїть. Я їй кажу, що ну, ми не будемо платити, бо ми взагалі це все робили не через вас. Це перше, по-друге, ми не розраховували і так далі. Вона така, ну, я все розумію, да, все розумію. Ну, я вам, як в мене чоловік військовий, військовий, е, і він сказав попередньо, що він приїхав буквально на два дня, щоб допомогти нам переїхати. Всі знають, як складно з вихідними у військового. І вона така, ну окей, я вам готова зробити знижку, типу, щоб ви оплатили комісію не п'ятдесят відсотків, а сорок відсотків. Пройшло ще п'ять хвилин, вона така, ладно, ладно, давайте не сорок відсотків, давайте тридцять відсотків. Вона готова зробити мені знижку, ну нам знижку, моєму військовому чоловіку знижку за те, що вона просто там стояла. Просто ми все зробили, ми знайшли, ми домовилися, ми подзвонили. Вона просто там стояла, бачить людину в військовій формі і така, типу, та я вам зроблю знижку, будете платити там не вісім тисяч, а чотири вісімсот. Коротше, він в шоці, я в шоці, бо, ну, типу, блін, ну як так можна реально? Ти військовому робиш знижку за що? За те, що ти тут просто є? Ну, типу, як так можна? Ну, коротше, чоловік вже такий замучений, стомлений, каже, я хвилююсь, єдине, за що я поїду, а ви, типу, не переїдете, і потім цей весь одяг, а ще дитина маленька, собака, вам доведеться, типу, ну, самим таскати. І ми такі, типу, ну окей, ладно, хорошо.
Домовилися, чотири вісімсот ми вам даємо, ми заселяємося. І вона така: ну тільки стойте, почекайте, в мене просто ще двоє на перегляд, то мені треба їм показати. Він такий: давайте я вам дам, типу, залог, що ми сто відсотків беремо, ми сто відсотків будемо переїжджати. І вона така, типу, ні, я, я тим ще людям покажу. Е, і, ну, я виходжу, мені так було просто реально прикро, мені так було, я не знаю, якось стидно за неї, мені так було е, просто боляче, ну, що вона вирішила далі показувати ту квартиру, бо вона може е, заробити вісім тисяч, да, п'ятдесят відсотків, а з нас вона би заробила тільки чотири вісімсот. І виходить, що, ну, там за три тисячі, три двісті, е, такий е, цирк, ти бачиш, що військовий, він їй напряму каже, що, типа, в мене немає часу, ну, типа, дайте відповідь, він їй ще перетелефоновував, вона мусолила зараз, в мене ще один перегляд, ще один перегляд. Е, ти бачиш, що це військовий, ти бачиш, що в нього немає часу просто, не то, що ходити, шукати, обирати, в нього немає часу просто е, переї-, ну, переїхати, коротше, допомогти своїй сім'ї. Він зараз буде їхати. І ти за якихось три, три тисячі гривень кажеш йому ні, чекай. Ну, як так можна? А і потім ще почала говорити, ну, у вас же ж дитина і собака. Ну, а ми одразу всім кажемо, бо я не хочу, типу, потім якихось там незручних ситуацій, одразу кажемо, яким складом ми е, переїжджаємо. Що там чоловік буде з'являтися, але не часто, а дитина, звісно, е, і собака є. Ну, коротше, я реально була просто в шоці, я досі не можу відійти від цієї ситуації. Отримала ще багато коментарів з приводу не треба ділити людей на мовних і на військових. З приводу мови, ну, типу, окей, реально є різні люди, є е, хороші люди, які розмовляють російською мовою, є погані люди, які розмовляють українською, і це ділити, ну, дійсно, я вважаю, що ну, не дуже доречно. З приводу військових, ну, алло, в сенсі їх не ділити. В сенсі ми маємо зараз закрити очі на е, все те, що вони роблять для нас, і, ну, вирівняти їх, да, щоб, ну, ми всі однакові і на рівних умовах. Ні, ну, такого не має бути, такого не може просто бути. Чого мій чоловік військовий, який там вже четвертий рік, з двадцять другого, він пішов туди добровольно, да, щоб допомогти всім нам, чого сотні тисячі, навіть дитина просто, ну, возмущається, інших військових мають бути на рівних умовах з людьми, які можуть кожного дня пити гарячу каву, жити своє найкраще життя, проводити, в першу чергу, проводити час зі своєю сім'єю. Багато військових взагалі не бачать свою сім'ю, не бачать, як ростуть їх діти. Не тому, що вони не хочуть, а тому, що в них немає просто можливості. Да, я вже мовчу про просто е, зарплати військових, да, коли в тебе просто немає іншого вибору, ти не можеш звільнитися і піти собі на іншу роботу, да, обрати свої умови, е, зарплату і так далі. І тому ні, не може бути однакового ставлення до військової людини і до просто звичайної людини, яка працює на тій роботі, якій вона хоче працювати, яка живе там, де вона хоче жити, і яка робить в цілому все, що вона захоче.